Xiaomi EraClean – це компактний і багатофункціональний ультразвуковий очищувач, який стане в пригоді в кожному домі. Він ідеально підходить для очищення дрібних предметів, таких як окуляри, ювелірні прикраси, годинники, ключі та навіть стоматологічні насадки. Продовжує наш рейтинг Baseus Digital Kitchen Timer – зручний і сучасний кухонний гаджет, який стане незамінним помічником на кухні. Завдяки великому дисплею з чіткими цифрами відстежувати час стало ще простіше навіть з іншого кінця кімнати. На третьому місці рейтингу розумна електрична зубна щітка. Цей гаджет забезпечує професійний догляд за зубами прямо у вас вдома. Потужний двигун і 4 режими очищення допомагають ефективно видаляти зубний наліт, піклуватися про здоров'я ясен і досягати ідеальної чистоти. На другому місці рейтингу камера відеонагляду Xiaomi 360 градусів. Ця розумна камера – ідеальне рішення для безпеки вашого дому чи офісу.